Пробую, що фасолька в мене вже така є підварена. М'яско також є майже готове. Даю тоді картопельку. Картопелька ця в мене подрібнена розміром приблизно 1,5 см на 1,5, вона скоро приготується, приблизно 20 хвилин. І все разом доготується, і вже і м'яско, і фасолька в мене. Після того, як я додала фасольку, мені ще буде потрібно додати духмяний перчик, листочок лавровий, також подрібнений, стрілки часника. І я буду готувати заправку з томатної пасти і пряженої муки. Ось так воно виглядає. Я ще додала приправи копченої паприки трошки. Можна додати простої паприки червоної. І до такої рожево запряженої муки я додаю ще на ту саму пательню, даю пасту томатну і розмішую. Деколи просто до томатної пасти холодної додаю так само охолоджену вже попряжену муку і розмішую водою. В цей раз я вирішила борошно присмажити трошки на пательні разом з мукою. Перемішую все і додаю води і також розмішую з такими рухами. Стараюся гарячою